Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, 9 серпня. Я рада всіх вас вітати. Сьогодні не в своєму саду. Сьогодні ми пішли на прогулянку із нашими собачками. Перед нами простилається поле. Поле нашої агрофірми. На жаль, на цьому полі в цьому році нічого не роблять. Посіяний ріпак ще з осені. І от він зараз стоїть уже з зерном, але його ніхто не косить. Я так розумію, що це пов'язано з замінуванням. Коли закінчаться ці всі процеси розмінування, тоді, мабуть, будуть його прибирати. Отакої шкоди завдали наші сусіді нелюді. Ну, не будемо про сумне. Давайте все-таки подивимося, яка наша природа прекрасна. Сьогодні на дворі пасмурно, але тепло. І от такий от стан у природі, такого якогось зараз спокою, я б сказала. Немає вітру. Вітер легесенький, чуть-чуть тільки. Такого стану умиротворення, тиші. Подекуди співають тільки птахи. Ну і ось символ нашого українського Полісся – лелека. Лелека, який кружляє. Він знову полетів до Тамари Васильівни в садок. <laughs> Він туди ходить на роботу. Ну от ми підійдемо ближче. І я надіюсь, його зніму. Мабуть, вам нічого не видно. Камера, мабуть, його не зловить зараз. Собаки наші радісні, тому що їм не часто вдається вийти з дому, адже часу немає, особливо для того, щоб ходити десь і гуляти, та й ходити нема де. Раптом на другий город, на наш город, який є тут за селом розташований. Оце і вся прогулянка. Тому насолоджуємося тим, що є. Прекрасна пора – літо. Який чудовий кущ якоїсь рослини жовтеньким цвіте. Я не знаю, що це. Боже, який гарний. Прямо очі вбирає цей жовтий колір, який він яскравий.
Пречудова квіточка, простенька, але яка вона святкова на цьому лугу, уже дещо пожухшому. Дорогі друзі, а як рясно ось квітує тисячолісник, чи серпоріз, чи деревій, як би його не назвали, який він чудовий. Подивіться, як його тут багато, який він гарний. Прямо ціла така поляна із деревію. І ось ми підходимо вже скоро до нашого городу. Подивимося, які зміни тут відбулися. Сьогодні 9 серпня, і в таку пору ми вже починаємо копати картоплю в нормальні роки. Ну, в цьому році, звичайно, картопля ця садилася 30 травня, то копатися вона буде пізніше. Вона ще стоїть зелена. Так, я вже бачу, що по картоплі піднявся й бур'ян. Картопля потроху починає вже свої віти розкладати на боки. Ну, це говорить про те, що незабаром її можна буде вже копати. Ну, треба, звичайно, подождати, щоб почекати, щоб посохло бадилля. І я дивлюся, жуки вже колорадські подекуди посідали. Ну, вже кропити її, звичайно, в таку пору ніхто не буде. Ну, от так от виглядає наша картопля, посаджена пізно-пізно. І знову ж для тих, хто не знає, чому так пізно, скажу, що в зв'язку з тим, що було не проведене розмінування. Ну, ось наша копичка з сіном стоїть. І пройдемо, подивимося, що там на городі. Дощі проходять, трава трохи піднімається, але не дуже. Треба було це пересіяти в цьому році, але ж ми цього не зробили в зв'язку з цими бойовими діями, які тут відбувалися. Восени посадили грушу. Ну, вона тут щось не дуже. Ну, тут вологи мало, звичайно. Води тут не наноситься сюди. Яблуньку посадили зимню.
І пересадили горіха, який у нас самостійно виріс в теплиці. Ну, десь занісся горішок, і він там виріс. Я не знаю, що це за горіх. Ну, якийсь горіх, ми його посадили. Ми даємо всім право на життя. А це наша вербичка в кінці городу. Ну і от на цій смужці різнотрав'я. Різнотрав'я. Тут для кроликів можна брати траву. Отак виглядає наш город на 9 серпня. Як гарно виглядають чорнобривці в кінці городу, якою смужечкою яскравою підкреслюють закінчення городу. Чистенько, гарненько. Ну і далі розташовуються кущі шипшини. Нашого знайомого буслика немає. Десь він полетів, видать, далі. В садку не ходить. І ось ставочок, який тут викопав сусід наш. Думала, буслик сюди прилетів. Ні, не видно його тут. <clears throat> Десь він сюди пурхнув, а куди саме, хто знає. Вже немає, мабуть, уже кудись полетів. Сільвер хоче бігом-бігом іти, а я повільно йду. Сіля, ти сьогодні такий жвавий. Ну, от так виглядає наша прогулянка. Раніше вона була більш колоритна і зовсім по-іншому це все відбувалося. Ми йшли в поле, в березняк, до річки. І там відпускали собак з поводків, і вони бігали по полю з усієї своєї собачої сили. І так раділи. І вони там могли зустріти куріпок, могли зустріти зайців, лисичку. Ну, в общем, ну тут котика тільки можна зустріти. Он там, я бачу, ходить киця якась. Ну, така наша прогулянка сьогодні. Завдяки нашим ворогам. Але, думаю, скільки б ниточка не вилася, кінець їй буде. І кінець нашим ворогам теж прийде. Підуть вони, побіжать до своїх домівок. Аж прискоком. А якщо ні, то поможемо.
Кожен повинен знати свою землю, кожен повинен цінувати свою землю, кожен повинен любити свою землю і не назіхати на сусідське, не заглядати в чужі кармани і, не дай Бог, туди не лазити. <clears throat> А тут ціла орда прийшла і не тільки заглядає, а ще й шкоду робить. Да ще ж яку шкоду. Де їхня совість, а яка совість може бути у таких нелюдів? Хай Господь допоможе вигнати нам цю орду з нашої землі і жити мирно, трудитись на нашій землі, радіти кожному дню. Дорогі друзі, слава нашій рідній Україні, слава нашим Збройним силам. Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба, теплих дощів, урожаїв на ваших городах і ваших садках. До побачення, до нових зустрічей!